Шість, сім, вісім, дев'ять.
Доброволець Сергій – один із учасників ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять, перший етап яких завершився цими вихідними на Рівненщині. У дві тисячі двадцять третьому році чоловік втратив ногу, виконуючи бойове завдання, і нині реабілітується через спорт.
Зараз тут хочу перевірити себе, дати хлопцям, мотивувати хлопців, таких як я, що треба рухатись далі, рухатись вперед. Життя не закінчується.
сімнадцятого травня військові та ветерани змагалися з кросфіту, виконували силові вправи у кількох номінаціях. За першість боролися більше сотні учасників з різних регіонів України. Серед спортсменів з Рівненщини – нацгвардієць Євгеній.
Більш за все, це е, гуртування е, людей, потім, е, як сказати, моральне та психологічне розвантаження. Чому? Тому що людина, яка повертається зі фронту і потім проходить лікування у медичних закладах, і після того е, побратимам треба розвантажуватися морально. Тому оці заходи дуже важливі у нинішній час. І то, що зараз прийняли ветеранський спорт уже як офіційний вид спорту, це дуже чудово і дуже перспективно.
Олександр змагається у складі команди з Івано-Франківська.
Перший раз я приймав участь саме в такій естафеті. Ну, було важкувато. Я думав, що буде набагато легше. Мені здається, я трошки підкачав на тренажері з веслування, але по штанзі я наздогнав. Тут головне не, не результат, а головне, що хлопці спілкуються.
За результатами першого етапу відбіркових змагань будуть відібрані учасники, які поїдуть на фінал ігор до Києва, зазначив речник Міністерства у справах ветеранів Михайло Дамаскін.
Це повністю проєкт Міністерства у справах ветеранів, щоб ветерани займалися спортом, ветерани розуміли, що таке ветеранський спорт, і розуміли, що це не спорт високих досягнень, а в першу чергу, чергу це їхнє фізичне і ментальне відновлення.
Бойову техніку та озброєння під час змагань показували бійці тридцять третьої окремої механізованої бригади.
Тут в нас славнозвісна Баба Яга, яка досить користується великою популярністю в нашій бригаді. Хлопці з нею знищили велику кількість російської техніки, також піхоти. Вона займається також, як і Немезіс, мінуванням, скидами.
Дуже гарно себе зарекомендувала, працює на захист України, як і наша бригада.
Бійці показували дітям безпілотники та бойові машини, а дорослих закликали донатити на потреби підрозділу.
Наша бригада сьогодні воює на Донеччині, де ми активно знищуємо окупантів, які намагаються просуватися в район нашої смуги оборони. Власне, бригада зараз стоїть в двох населених пунктах – це Олексіївка і Багатир. Ми зібралися тут, тому що бригада потребує коштів, як і будь-який інший підрозділ Сил оборони, які воюють, мають втрати в техніці.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.